Вітаю! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Сьогодні хочу показати своє перечне дерево. Я його неодноразово показувала. Ми з ним вже перейшли в третій сезон, тобто йому вже третій рік. В прошлої осені воно у мене чуть не пропало, я його перелила, так як у нас з'явився котик, але в результаті я знайшла таку приспособу від нього, він тепер туди не залазить. І е, таким чином воно у мене круглий рік плодоносить, квітне, і знову воно квіточки, е, знову молоденькі перчинки, ну і перчинки, які вже можна використовувати в їжу. Ось за літо я стільки зібрала собі перчиків, вони вже засохли. Їх знову можна використовувати на посадку, ну, а можна використовувати для консервації і так далі, для кухонних різних справ. Як бачите, це просто не дерево, це просто чудо. Воно росте, квітне і плодоносить круглий рік. Кому цікаво і корисно, звичайно ж, поставте мені вподобайку. Хто хоче, можу поділитися для того, щоб його посадити. Зверніть увагу, у мене ось тут воно впала перчинка, і тут знизу воно виросло знову. Тобто воно у мене розмножилося само. Вон там он молоденький перчик з цієї сторони. І тут ось так воно виглядає. Прямо ціле дерево таке красиве, червоне, на вікні круглий рік. Цей перчик називається огоньок, він із рода чилі, тому просто дуже суперово. Гляньте, скільки там квіточок, скільки там зав'язі. Зав'язуються вони не всі. Якщо взяти пензлика і отак от у кожну квіточку, тоді будуть усі. А так деякі відпадають, але їх достатньо. Я вважаю, що тих, які тут зав'язалися, які в'яжуться, то їх достатньо. Тому що чим менше зав'язі, тим, відповідно, перчик більший. А так як зав'язі дуже багато, дуже багато квітів, то всі сили він бере на ці квіти. Вон, бачите, які вони там торчать, прям як свічки. Навіть вона <laughs> оранжевий якийсь, ті червоні, а цей оранжевий чомусь прям цікаво. То така краса на вікні. З вами була Людмила. На все добре.